Як виховувати кожаних, щоб вони не забували, хто в домі господар? Перше. Ходіть срати лише тоді, коли кожані накривають на стіл і сідають їсти. Ідеально не срати два дні і дочекатись, коли до них прийдуть гості. І коли всі всядуться за стіл, посрати від душі, як останній раз. Друге. Цілий день спати, а о четвертій ранку почати рвати шпалери. Ідеально запригнути на шафу і рвати шпалери там, аби кожані вас не дістали. Третє. Наступна порада підійде, якщо у вас пухнастий хвіст. Піти насрати, але шматочок гімна залишити висіти під хвостом. Потім проїхати дупою по килиму, щоб розмазати цей кувелдик. Усе, що розмазати не вдалось, витерти об подушку кожаних. Важливо встигнути то все зробити, поки кожана вас не зловила і не понесла в ванну мити сраку. Четверте. Під час нічного тигидику пробігтися кожаним по голові. Вправу повторювати доти, доки кожані не встануть і не дадуть вам їсти. Але обережно, бо замість їсти можуть дати піздюлей тапком. П'яте. Якщо бачите закриті двері, сідайте біля них і оріть не своїм голосом. Коли вам відкриють, заходити чи виходити не обов'язково. Просто оріть. А як ви виховуєте ваших кожаних? Пишіть нові ідеї в коментарях.